Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мамо, мамо, а чуєте?
Що, синку?
Чуєте, як бджоли гудуть над квітами?
Знати, з медом будемо. Та й тепло збережеться ще трохи, раз так бджоли гудуть.
Мамо, мамо, а чому ви квіти так любите? Он насадили скільки. Це щоб бджоли мали поживу?
Люблю, Тарасику, квіти. Це обереги нашої України, нашого з тобою роду. Бачиш, як палахкотять, а навесні насаджу ще білі, червоні. Вони лише на другий рік пишніють квітом, а сонце як люблять.
І я люблю квіти, матусю. Братки, ромашки, волошки, особливо соняхи. Наношу води, втомлююся. А як гляну на них відразу, радію, і руки вже не болять.
Це правда, онучку, гарна наша Україна, вся в зелені, в цвітінні, око дивиться, милується, а от серце болить.
Чому, діду, чому серце болить?
Та тому, що в цьому гарному світі люди бідують. Спить вона, гине наша Україна, гине.
Я захищу Україну, дідусю. Я розбужу волю, матусю. Буде наша Україна вільною, буде! Немає гірше, як в неволі, про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Я, доленько, в неволі помолюся Богу.
Іди на Тарасику на вулицю, там тебе хлопці зачекались, та й Оксанка.
Тарасе! Біжімо в поле, там сонце сідає.
Дитиною поклявся ти, Тарасе, захистити неньку Україну, оборонити її волю і честь.
Оборонити її словом могутнім, сміливим, лагідним, співчутливим.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього у всесвіт віршів і поем.
Я не одна іду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи.
Усе життя від раннього й дитинства і аж до смертної години Шевченко не розлучався з Біблією. Також знав чимало біблійних текстів на пам'ять, псалтир знав з дитинства.
Його власник, Енріх Град, сповна завантажував Тараса роботою, але кожного дня підліток знаходив час для молитви та для прочитання уривків з Біблії.
Особливої уваги заслуговує його щоденник, який свідчить про ніжну любов Шевченка до Бога.
Слово Боже було для нього дороговказом, яке навчило малого Тараса вибирати дорогу в житті.
Такі рідні серцю слова Святого Письма пізніше стали частиною поезії Шевченка, а молитва – спілкування з Богом, який чує, любить, розуміє і прощає.
Блаженний муж на лукаву не вступає в раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його й воля, навчається і стане він, як на добрім полі. Над водою посажене дерево зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
9 березня 2024 року Україна відзначає 210-ту річницю від народження великого українського поета, художника, громадського діяча. Він і сьогодні надає силу і надихає українців на боротьбу за свободу. Поетична волелюбність, духовна наповненість прозового слова, глибина, образність в картинах – це нескінченне русло культурної спадщини у всіх сферах культурного життя. Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним даром, але й талантом художника. Давайте запитаємо учнів ліцею «Живе слово», що вони знають про Тараса Григоровича Шевченка.
Кобзар, який вийшов в 1840 році накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. Це було вау!
500 метрів квадратних – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30. І занесений він до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів.
Дід Іван, що був ймовірним свідком Коліївщини, та батько Григорій були дуже грамотними, щонеділі читали Мінею. У Тараса було п'ять братів та сестер.
Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, тобто людина, яка зробила сама себе. Це можна порівняти з феноменом бразильських хлопчиків, коли бразильські діти, щоб вибратись з нетрів, мусять стати успішними футболістами.
Основну освіту Кобзар отримав всього лише 2 роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Ентенгральд, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв.
Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним художником. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща макінтоша за 100 рублів, що було значною сумою для того часу.
15 років – стільки поет провів в Україні за все життя. У 14 років він виїхав із України з помічником Енгельгардтом, якому прислужував з дитинства, і потім приїжджав в Україну лише погостювати.
Наші люди, коли їхали в еміграцію, сприймали Шевченка як святиню, і коли вони там оселилися, то будували церкву, школу і пам'ятники Шевченку. Наша громада там маркувала територію.
Улюбленою стравою Тараса Шевченка, як згадують його друзі, був борщ з сухими карасями, свіжою капустою і приправами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. І думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Мене звати Тарас. Так сталося, що я пішов з життя за 16 років до того, як люди навчились записувати і відтворювати звук. Цей голос вдалося створити за допомогою сучасних технологій. Ті, хто допоміг мені бути почутим, розкажуть про це детальніше.
Якщо є аудіозапис голосу, сучасні технології дозволяють його синтезувати. Але ми вирішили відтворити голос, якого немає на жодних записах. Це голос найвідомішого українця Тараса Шевченка.
Для проекту використали точні антропометричні дані, встановлені завдяки збереженій посмертній масці поета.
Але крім фізіології, голос залежить від багатьох інших факторів: звички, спосіб життя, перенесені хвороби.
Група шевченкознавців протягом місяця шукала в архівах корисну інформацію.
І ми почали шукати в спогадах сучасників дані про зовнішність, голос, манеру поведінки Тараса Шевченка. Це було надзвичайно захоплююче, тому що дозволяло, попри текст і епоху, побачити живого Шевченка з тіла і крові.
Вся отримана інформація була розподілена за ступенем важливості. Водночас ми створили 3D-модель голови Шевченка і знайшли 108 осіб, що максимально відповідали виявленим параметрам. В рамках розробленої методології рейтинг кандидатів формувався за наступними параметрами: зовнішність, зріст, статура, регіон, особливості здоров'я тощо. За допомогою спеціальних алгоритмів ми визначили рівень схожості кожного кандидата із Шевченком. Багатофакторна модель скоротила вибірку до 26 кандидатів, найбільш схожих із Шевченком. На основі досліджень, що стверджують наявність чіткої кореляції між тілом, рисами обличчя та голосом, нейромережа обрала трьох найбільш репрезентативних.
Дані кожного з параметрів для всіх кандидатів були передані до багатофакторної моделі, що дозволила створити фінальний рейтинг.
Проект тривав майже рік, в ньому були задіяні понад 150 осіб – програмісти, дизайнери, історики, шевченкознавці тощо.
Ми дуже щасливі, що сучасні технології дозволяють робити те, про що раніше можна було тільки мріяти.
Мене звати Тарас Шевченко. Цей голос повністю синтезований нейронною мережею і створений на основі згадок людей, які знали мене особисто. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб вони широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропійте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.